Всім привіт, друзі! Як дістати черешню або вишню, які високо ростуть? Як виявилось, все дуже просто. Візьміть пластикову бутилку і зробіть на ній ось такий виріз. Я намалював маркером. Зараз ми виріжемо, я вам покажу. Ось виходить у нас така штукенція. І потім потрібно взяти якусь довгу палицю, куди ми цю бутилку прикріпимо. Ось так. Ще додатково ми закріпили такими шурупчиками. І все. Тепер бутилка на палиці є. Давайте затестимо її, як вона рве черешні на висоті. Щоб було зручніше, я трішки ось так заглибив. Бачите? Аж до дна, до серединки майже. І тут зробив трішки ширше отвір. Ось такий у нас виходить. Тепер давайте спробуємо ще раз. Високо залишили черешні, то раз і все круто. Ця штука реально діє. Користуйтеся.